Софія Окуневська-Морачевська виховувалася в сім'ї своєї тітки Теофілії, оскільки мама рано померла, а батько – священник, зрікшись свого сану, подався навчатися медицини на Буковину, щоби лікувати шмарклі, а не душі, як говорила згодом його сестра. Дівчина прагнула нових знань. Вона подається на навчання до Львівської академічної гімназії і стає сенсацією. Софія перша в історії навчального закладу дівчина, що отримала атестат. Наступним викликом стало те, що на території Австро-Угорської імперії, до котрої належала Галичина на той час, не було прописано процедури вступу в вищий навчальний заклад для дівчини. Софія їде до Цюриха, що в Швейцарії, і вступає в тамтешній виш. За кілька років вона стає першою галичанкою, що здобула вищу освіту, а згодом ще й ступінь доктора медицини. В Цюриху Софія одружується, і з чоловіком вони їдуть жити до Кракова, де тому запропонували хорошу роботу. Молода лікарка готова працювати, але знову виклик – її диплом не визнається на території імперії. І допоки в Краківському університеті збирали акредитаційну комісію і документ про вищу освіту визнавали, минуло кілька років, і в Софії народжується двоє дітей. На допомогу приходить тітка Теофілія, котра свого часу замінила Софії маму, а тепер вона стає доброю бабусею для її дітей. Тітонька запрошує приїхати до Львова, де опікується малюками. Софія в той час має змогу набиратися медичної практики в народній лічниці, котру очолював її двоюрідний брат і засновник Євген Озаркевич. З-поміж усіх відділень Софія обрала гінекологічне і стає першою гінекологинею у Львові. Амбітна молода жінка засновує тут перші у Львові курси акушерок. Вона перша, хто лікував онкологічні захворювання променевою терапією та й займався укладанням словника медичної термінології. Першою жінкою, що опублікувала статті в щорічному медичному виданні медичного наукового товариства. Щоб мотивувати жінок вчитися, Софія Окуневська засновує у Львові товариство жінок з вищою освітою. Слово «перша» ми можемо застосувати, розповідаючи про Софію дуже часто. Бувши розумною, впертою та сміливою, вона мотивувала жінок розвиватися та ставати особистостями. Я ж у своїй розповіді можу лише привідкрити велич особистості Софії Окуневської-Морачевської.